Окрасою будь-якого саду та присадибної ділянки є вічнозелені кущі і дерева. Сьогодні я хочу приділити увагу листяним кущам і назву вам п'ять кущів, які у мене вже є і якими я дуже задоволена. Жимолость падуболиста. Листочки у цього куща міцні, жорсткі, мають поверхню майже глянцеву, яка на сонці і після дощу гарно виблискує. Кожен листочок прикрашений по краях зубчиками, які закінчуються колючками. Забарвлення магонія змінює протягом усього року. Взимку вона більш червонувато-коричнювата, а влітку більш зелена. Квітує магонія весною, зарання. Квіточки її нагадують маленькі жовтенькі пухнасті кульки, які розташовані на круглих суцвіттях. Запах розповсюджується медовий, тому на магонію гарно злітаються бджоли та інші комахи. Влітку на китичках з'являються кругленькі ягідки, які до осені набувають синього кольору. Достигають вони восени. На смак ці ягідки неприємні, кислуваті, вони мають лікувальні властивості, але я сама не пробувала з ними нічого робити, якби потреби такої не було. А от птахи ягоди дуже люблять. Буває навіть, що до кінця осені ягідки вже усі видзьобані. Тепер щодо форми куща. Він зберігає взагалі округлу форму і навіть без усякої стрижки має отакий компактний вигляд. Якщо ж потрібно окреслити більш чіткі форми, то магонію можна стригти, вона стрижку переносить геть добре. Є у магонії один мінус. Вона випускає порослі окремо від куща, тобто центр ось, а її новий паросток окремо. З одного боку, це добре, коли хочеться зробити новий саджанець. Погано те, що саджанцем стає оця гілочка не відразу. Треба як мінімум два роки, щоб вона пустила свої власні корінці. Інакше, якщо ось зараз, це цьогорічний паросток, якщо його зараз викопати, то корінця на цій гілочці може і не бути. А от боротися із такими порослями не складно. Їх, по-перше, небагато, їх декілька штук зазвичай появляється за сезон. І достатньо п'яти хвилин, щоб узяти сікатор і пообрізати їх низенько при землі. Витривалість у магонії просто чудова, вона прекрасно справляється із засухою і спекою. Навіть цього літа мені ні разу не довелося її поливати. Так само гарно вона переносить перенасичені вологою періоди.
Ніяких шкідників я ні разу на ній не помічала. Уже багато років вона у мене росте, але нічим її обрискувати не приходилося. Було тільки таке, що кінчики деяких гілочок обмерзали взимку, але це було ще на початку її зростання. Тепер же такого уже не помічаю. І в деякі спекотні періоди можуть підгорати листочки, але вони або обсипаються, або відновлюються самі собою. Ось зараз ви бачите, кущ виглядає свіжо, гарно, наче ніякої спеки влітку і не було. Ну і кілька слів хочу сказати про ґрунт. Земля тут погана, вона дуже сильно збивається в грудки, влітку розтріскується. Який склад вона має, не знаю. Читала, що є спеціальні тестери, але поки що я на такі не натрапляла. Тим не менше, кущ росте уже тут ну, років з дванадцять, якщо не більше, і ні разу за цей час я його ще не удобрювала. Своїм же ж виглядом, як бачите, він показує, що його усе влаштовує. Самшит – це взагалі дуже особлива для мене рослина. Здається, це перша вічнозелена рослина, яка з'явилася у моєму дворі. Дуже хотіла ось такий зелений парканчик створити, щоб він відділяв частину двору і город. Ось тут раніше сітки не було, а був город. Тому висадила, здається, кущів з десять в один ряд і чекала, поки вони зіллються в отакий е, сплошний паркан. Два кущики не прийнялося, але оскільки вони знаходилися поряд, тому утворилася ось така прогалина. Думала пізніше підсадити або такі ж самі самшити, або, можливо, якогось іншого подібного чагарника, але з часом зрозуміла, що мені ця прогалинка якраз потрібна, тому що у е, самшитових кущах дуже любить ховатися влітку квочка з манюнькими курчатами, то виганяти із кущів е, квочку незручно. А так я собі в оцю прогалинку заходжу і тоді можу виганяти своїх птахів. Сорт цього самшиту не знаю який, ну точно бачу, що він високорослий. Якби я його не стригла, не чіпала, то він би був уже, мабуть, у мій зріст. А так, приблизно раз на два роки я його стрижу. Крайньої потреби у щорічній стрижці у мене не було. Буває, що ось так витикаються із загальної картини деякі окремі гілочки, ось їх видно, то їх просто На початку весни можна позрізати, а вся остальна маса притримується однієї форми і тому виглядає геть нормально. Верхівку я зрізаю не стільки для формування якогось полотна, скільки для того, щоб звільнити місце між яблуневими гілками і поверхнею самшитових кущів, тому що нижні гілочки з яблуками літом опускаються, і виходить, що яблука прямо у самшиті там достигають. Було вже не один раз, що в кінці зими діставали звідти яблука, які я не побачила, коли збирала восени. Ну, сюрприз приємний, тому що самшит повністю зберігав їх від будь-якого морозу. Дуже подобається мені ось ця насичена зелень, яка утворюється із маси дрібних листочків. Цвіте самшит приблизно у травні. Ну, цвіт неприглядний, звичайно, дрібнюсінькі, манюнечкі квіточки всередині е, оцих листяних кущичків. Але цей цвіт добре, що недовго триває, десь недільку-дві, е, тому що запах, я вам скажу, хай Бог милує. Здається, що усі кущі помічені котами. Ну, це незручність така короткотривала, тому змиритися з нею можна. Ну і ще одна неприємність, що у період, коли масово наростає свіжа зелень, появляється останні пару років тля. Ну, але витравити її легко. Одна-дві обробки і комахи гинуть. Обсипаються, і кущі уже надалі до кінця сезону ні від чого не страждають. Цей самшит повністю обходиться без води, без удобрювання всякого, гарно відростає, гарно себе почуває, і дивитися на нього – це одне задоволення. І ще дуже добре, що самшитові кущі не є агресорами. Їх можна посадити, і можна навіть не заглядати без особливої потреби, вони будуть гарно тримати форму, будуть компактними і не будуть заважати ніяким іншим рослинам. Будлея. На перший погляд вона виглядає як звичайна листопадна рослина. Насправді ж восени обсипаються тільки великі листочки, які були на ній протягом сезону. Ті ж молоденькі, які з'явилися у жовтні-листопаді, залишаються зимувати. В умовах теплої південної зими Будлея веде себе як вічнозелена рослина. Якщо ж морози сильнішають до п'ятнадцяти або більше градусів, то листочки темнішають, скручуються і поступово обсипаються. Тобто будлея перетворюється із вічно-зеленої на напіввічно-зелену. Це так я її обізвала, уже дивлячись, як вона себе поводить залежно від погоди. Дуже подобається мені те, що листя зовсім не боїться спеки. Воно поводить себе так, наче ніякого сонця, ніякої жари немає, воно навіть не скручується, не складається, не в'яне, не опускається. І це все без поливу. За три роки, які росте у мене будлея, мені ще не доводилось ні разу її поливати або підсипати якимись добривами. Що довелося зробити, то це зробити ось таку опору, тому що кущ трохи однобоко росте. І одного разу, коли була буря, він просто вивалився разом із корінням. Щоб цього не сталося, ми ось так її підперли. У всіх інших відношеннях кращого за цей кущ, мабуть, і не знайти. Відростає дуже гарно. Минулої весни я його обрізала, ось дивіться, десь до метрової висоти, ось так. О, це все тепер, подивіться, відросло за минулий сезон. У посуху, у спеку, нічого їй не завадило відростити гарне гілля, дати приріст до метра. При цьому, як бачите, квітувала вона досить масово, всі китиці залишилися, я їх так поки що лишила, вони створюють певний об'єм і якось трошки веселять душу у зимову негоду, нагадують мені бризки фонтану. Коли прийде весна, то я їх тоді позрізаю і трошки підправлю форму. Шкідників якихось і хвороб поки що не було і, сподіваюся, не буде. Дуже цінним для мене є те, що квітує будлея у другій половині літа, саме тоді, коли уже більшість кущів відквітували. Колір китиць фіолетово-бурячковий, приємний, і дуже подобається мені аромат. Він такий, що словами його описати не можна. Густий, насичений, якийсь вишуканий.
Ну просто диво якесь.
Триває квітування досить довго, місяць, півтора, все залежить від погоди. Цього літа була спека, то якось е, будлея відквітувала більш масово і в один період, а якщо ж більше похмурих днів або вологих, то її квітування розтягується надовше. Минулого року я навіть пробувала відцвівші квіточки зрізати, а ті, що менші, вони підростали і починали цвісти. Таким чином я продовжила квітування десь, мабуть, на місяців зо три.
Жимолость. Цей кущ з'явився у мене спонтанно. Хтось дав мамі, а я відкопала собі. Дуже приглянулися в'юнкі, тонкі, темно-коричневі, як наче полаковані глянцеві стебла. Ці стебла вкриті насичено зеленими листочками. Листочки на дотик жорсткі, міцні. Дуже сподобалося, що вони взимку не опадають. А якщо ж мороз великий, то вони просто скручуються. Ось видно, в якому вигляді вони стають. Все, скрутилися, а коли потеплішало, то знову розправилися. Цвіте жимолость у другій половині весни або на початку літа. Все залежить від регіону та погоди у конкретний період часу. Квіточки перший день біленькі, на другий деякі пелюстки жовтіють, на третій день вони стають повністю жовтими. І кущ вкривається отакою двоколірною мережкою. Дуже гарні квіточки, дуже сильно пахнуть, пахощі розповсюджуються метрів на десять у радіусі, у всі сторони. Хто люди проходить, особливо увечері, то починають оглядатися, тому що відчувають цей запах і не можуть зрозуміти, звідки ж він іде. Квітування продовжується місяць-півтора, тобто залежно від того, наскільки сонячна чи похмура погода. А до кінця сезону можуть з'являтися поодинокі квіточки, пучки квіточок або окремі гілочки, які собі наче живуть окремим життям і квітують окремо від усього куща. Я не знаю, якого сорту ця жимолость, але судячи із того, які вона має квіти, як вона зростає, як себе поводить протягом року, то роблю висновок, що це японська халіана. Посадила я її років шість назад. Місце повністю відкрите сонцю, земля, ну, перемішана із щебенем, ото вона собі на отих каміннях і росте. Ніякого поливу не вимагає, ні удобрювання, нічого. Прекрасно себе почуває, за її виглядом, особливо весною, видно, що їй тут добре. Є один недолік, ну, який може бути недоліком, а може бути і плюсом. Це те, що кожна гілочка, яка падає на землю, вона починає зразу ж пускати корінці і чіплятися. От, наприклад, ось бачу, лежить ось така гілочка. Якщо її не підняти, то вона отак може попускати і ось тут корінці, і отут. Тобто на кожному вузликові, де причеплені листочки, вона може пучечки корінців е, пустити і прирости до землі. Е, якщо потрібні саджанці, то дуже легко тоді просто припідняти ось цю гілочку.
Відрізати на кусочки, і ото можна отримати зразу декілька саджанців. Добре те, що цей кущ не дає порослі із землі, і тому контролювати його ріст дуже зручно. Якщо потрібні саджанці, то отак зробити, як я тільки що показала. Якщо не потрібні, то просто оці гілочки проходжу час від часу, піднімаю, отак примотую до всіх інших і направляю туди, куди мені потрібно. Е, якщо мова йде про е, те, як сформувати чи пустити туди, куди потрібно, то направляти гілочки краще саме тоді, коли вона активно росте. Тобто весною вона дає приріст як мінімум сантиметрів тридцять, а як максимум то може по пів метра відростати. Пізніше уже важкувато працювати із гілочками, тому що вони доволі ламкі, тому треба дуже обережно їх отак брати. Ось, і направляти поміж іншими гілками або підв'язувати вірьовочками і робити сплошну стінку. Зелений масив виходить дуже густий, кучерявий, красивий, особливо в період цвітіння, це не можна очей відірвати. Ну і ще один великий плюс – це відсутність шкідників. У крайньому разі поки що я з ними не зустрічалася і хвороб якихось теж не помічала. Кущ почуває себе добре. Плющ. Якщо дивитися по кольору листя і по його формі, то думаю, що це сорт мармуровий. Дуже я хотіла плюща, щоб він мені заплутав оцю бесідку і утворив сплошну стінку. Чисто случайно на базарі в однієї бабусі його побачила, купила, і він прижився. Перший рік тупенько він ріс, помаленько, ну це ще й північна сторона. Але минулого року вже він оживився і цього року прямо наростив гарні такі гілочки уверх, он потягнувся, проволоку натягнули для нього, то він прямо гарненько пішов. Листочки у цього плюща гладенькі і здається, що вони штучно зроблені, навіть не віриться, що вони живенькі. Стебла дуже гнучкі, в'юнкі, тонкі і так і норовлять прирости до землі. В одному місці уже я навіть бачу, що ось смикаю, то вже відчуваю, що да, тримається корінцями добре. Ну, мені в даному випадку це якраз і треба. Я спеціально цю гілочку ложила отак поряд із дошками, щоб він отак мені і повз, щоб потім була сплошна стіна. Ось тут бачу, трошечки в сторону пішов, то це просто буду підправляти.
І відправляти туди на куток, щоб він плівся з тієї сторони. Якщо дати йому волю і дати розпуститись, то він поповзе, вкриє всю землю. Але якщо раз у місяців два проходити і гілочки, які попадали на землю, піднімати, то нічого страшного, повністю вдається контролювати його рух. Тому складним у догляді його не вважаю, тим більше, що поливу він ніякого не вимагає. І якщо посаджений у притіненому місці, то і сонця не боїться. Як веде себе на прямому сонці, не знаю, бо не бачила. Шкідників і хвороб теж поки що не бачила. І так по описах е, дивлюся, що начебто якихось страшних ворогів він не має. І в доповнення до свого списку хочу назвати фотінію. Посадила я її у кінці осені, прикрила соломою, бо ще не знаю, як вона себе буде почувати. Дивлюся, ось листочки набули такого майже чорного, темно-фіолетово-коричневатого кольору. Капельку зелені проглядається, ось теж. Але живенькі поки що. Сподіваюся, що рослина переживе зиму і на весну почне розвиватися. Тому запрошую усіх, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся і будемо разом спостерігати за цим гарним кущиком. А на сьогодні все. До побачення.